Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, двадцять восьмого вересня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матфея та перше послання святого апостола Павла до Коринфян. Отже, одного разу Ісус промовив до народу і учнів своїх, кажучи: «На Мойсеєвому сідалищі сіли книжники та фарисеї. Отже, все, чого вони вам скажуть, дотримуватися, дотримуйте і робіть, а по ділах їхніх не робіть, бо вони говорять і не роблять, бо зв'язують тягарі важкі, які не під силу носити, і кладуть на плечі людям, самі ж і пальцем своїм не хочуть зрушити їх. Усі ж діла свої роблять так, щоби бачили їх люди, бо збільшують філактерії свої і подовжують китиці на одежах своїх, люблять же почесні місця на вечерях і перші місця в синагогах, і привітання на площах, так, щоб люди звали їх раббі, раббі. Вас же нехай не називають раббі, бо один у вас наставник Христос, усі ж ви брати, і отцем собі не називайте нікого на землі, бо один у вас Отець, який на небесах, і нехай не називають вас наставниками, бо один у вас наставник Христос. Більший же з вас нехай буде вам слугою, бо хто возвеличить себе, той принижений буде, а хто принизить себе, той буде возвеличений». І переходимо до послання апостола Павла. Браття, кожна людина повинна ставитись до нас як до служителів Христових і домоправителів тайн Божих. А від домоправителів вимагається, щоб кожен із них був вірним. Для мене не важливо, як судити про мене, як судите про мене ви, або як судять інші люди, я і сам не суджу про себе, бо хоча я нічого не знаю за собою, але тим не виправдовуюсь, суддя ж мені Господь. Отже, не судіть ні про що передчасно, аж доки не прийде Господь, який висвітлить приховане у темряві і виявить наміри сердець, і тоді кожному буде похвала від Бога. На цьому це все. Боже благословення.